Далеко за обрієм кулі, де здійснюються незбагненні сюжети, зустрілися ми на краю реальності, де все непомітними нитками сплітається. Стерте серце твоє у спокої розгорнулось в повітрі ажурне, оманне. Моє стерте все мислення, залишилися лише останні бажання. Ми за долею погналися в танці, сплітаючи фантастичні задуми, обійшли весь світ і весь його край, щоб там, де нічого, постояти знову нам. Твій постріл абсолютно смертельний, любов мішає своїй дозі, твої очі – це екстаз душі. Я віддамся у полон весь тобі. Серце б'ється на границі сну і уявлення розбиває стіни, бо наша любов – перевершення мрій. Вона жадає назавжди в грудях прожити. Тож пропоную загубимось у світі, де кулі стирати не треба, де романтичні закінчення наповнені силою, і ніщо не може перевернути наш світ. Заховаємося на грані можливого, де кожен голос плескає в серці, де ти і я поруч завжди йдемо і дихаємо піснею, синхронно обраною.